Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач. Він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Олександре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте от на цих цивільних рейсах зосередимось от зараз і на тому, що військових перекидають якраз таки за допомогою них. Чи правильно я розумію, що відтепер, в принципі, зважаючи на цю інформацію, можна розглядати і цивільні аеропорти, і такі цивільні літаки як потенційні законні цілі? Чи що? Чи де знищувати отой от м'ясний навал, який перекидається до Ростова, а потім розподіляється по іншим напрямкам?
Ну, не зовсім так, тому що, ну, по-перше, щоб розглядати щось як ціль, треба мати можливості по знищенню цієї цілі. Якщо ми говоримо про їх літаки на аеродромах, цивільних аеродромах, то у нас поки що нема такої можливості, щоб повністю здійснювати вогневе ураження цих об'єктів на аеродромах в Москві, там, Санкт-Петербурзі та в Ростові та інших містах. Другий момент. Чому саме цивільне? З одного боку, вони таким чином вирішують свою логістичну проблему. Їм не вистачає на сьогодні потужності їх залізної дороги, яка не надає логістично достатньої швидкості відправлення необхідного людського ресурсу по військовим частинам, в зону бойових дій також і так далі. А ось літаком це набагато швидше. З іншого боку, військово-транспортна авіація, переважно в якій виконує головну роль це літаки Іл-76, вони мають обмежений ресурс, обмежену кількість не тільки по можливостям саме цієї номенклатури по кількості літаків, а й по ресурсу цих літаків, які в більшості своєму відпрацьовані, вони потребують постійного ремонту, а деякі знаходяться по декілька років на цьому ремонті. Отже, їм не вистачає цих літаків, вони використовують цивільні. І цивільні вони використовують ще й з елементами прикриття таким чином ось цієї мобілізованої маси також і цивільними. Отже, якщо ми говоримо про законну ціль, так, можливо, це можна так розглядати, безумовно, тому що зараз інтеграція в загальну мілітарну складову цивільної, так, комерційної складової в Росії, вона тотальна. Але росіяни таким чином, вони ще і використовують цивільних як живий щит. Чи будете ви наносити удар, якщо у вас буде така можливість по літаку, на якому, наприклад, здійснюють переміщення 100 мобілізованих та 40-50 цивільних? Я думаю, що ні. Тобто вони використовують своїх громадян ще як, ну, фактично заручників.
Ну, до речі, для росіян це не нова така тактика, але зараз про це продовжимо. Бо також просто зараз оголошена повітряна тривога у Херсонській області. Звертаємо увагу всіх наших глядачів, тому якщо є можливість, то спускайтесь у укриття. Якщо немає такої можливості, то знову ж таки зайве нагадуємо про правило двох стін. Пане Олександре, повертаючись до цього питання, що, ну, для росіян, як і для Радянського Союзу, не нова така практика обманювати і маніпулювати, наприклад, там голубими шоломами, так, звідки там в десанта з'явилися блакитні берети. Це ж не просто так, тому що їх переплутали з блакитними шоломами з миротворцями. А тепер у мене запитання щодо самого угруповання, яке перекидають так чи інакше в Україну різними способами. Ви написали буквально напередодні, що угруповання в Україні зараз понад 400 тисяч людей. Хотілося б зрозуміти, якщо посилатися там на офіційні дані, то з 24 лютого 2022 року кількість була 180 тисяч людей. Зараз, за повідомленням представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, це понад 400 тисяч, тобто вдвічі вона збільшилась. А які загрози вона несе і які у неї можливості в Україні?
Ну, в тому то і справа, що коли було 180 тисяч, ми бачили, що вони могли наступати, захоплювати області, захоплювати міста і так далі. Зараз вони мають більш ніж в два рази більшу компоненту людську, але при цьому які результати цієї кількості? Здавалося б, що з такою кількістю вони повинні були вже майже всю лівобережну Україну захопити і захопити Київ. Але ні, ну якщо порівнювати з 180 тисячами, але ні, навпаки, ми бачимо зовсім інші результати. Вони з такою кількістю ледь-ледь утримують лінію фронту, оборону. Взагалі в Запорізькій області там відбуваються гойдалки, позиційні бої, і не всі вони свої позиції можуть утримувати. А якщо говорити про наступальні дії, то вони можуть наступати в районі маленького невеличкого міста Авдіївка. Ось це їх ресурс. Це пов'язано з багато чим. Це пов'язано з тим, що на сьогодні, не дивлячись на цю кількість, в них значно зменшилась якість. Якість як особового складу, так і технічної компоненти. Для того, щоб забезпечити ці 400 тисяч особового складу, більш ніж 400 тисяч особового складу, треба, окрім всього іншого, ще й відповідна штатна комплектація кожного підрозділу технікою, щоб цей підрозділ міг виконувати свої бойові задачі повноцінно. Але цього в них нема. За більш ніж півтора роки повномасштабного вторгнення в Україну вони втратили більшу частину своєї техніки, яка на той момент, коли ми говоримо, якщо про 24 лютого 2022 року, ще штатно повністю комплектувала кожний підрозділ. Вони зараз не мають повного забезпечення цієї маси, і фактично вона може виконувати роль саме стримуючу. Вона може стримувати наші наступальні дії, але не більш того. І по Запорізькій області ми це бачимо. Окрім цього, ще і ось такий факт. Біля Авдіївки вони сконцентрували зараз ресурс набагато більший, аніж був біля Бахмуту. Це декілька загальновійськових армій зараз сконцентровано біля Авдіївки. Але результативність, те, що вони планували зробити 10 жовтня, тобто повне оточення міста, а потім прийти до його штурмів, вони не змогли реалізувати.
Пане Олександре, стосовно ракет, Наталя Гуменюк у нашому ефірі повідомила, що у Російській Федерації на готовності понад 800 ракет для обстрілів об'єктів нашої енергетичної інфраструктури, в тому числі розгорнуто в тимчасово окупованому Криму військовий хаб ворога, ракети типу «Калібр», типу «Онікс», вони там є. І тут питання не у протистоянні, а у тому, на вашу думку, якої зміни тактики від них можна очікувати от того, що ми чекаємо? Ми зараз всі в стані очікування, коли ж вони масово почнуть обстрілювати. Будуть комбіновано використовувати разом з дронами. Окей, будуть. Це єдина зміна, якої варто очікувати? Чи, на вашу думку, ні? Ворог може підготувати потенційно щось ще для цих 8 сотень ракет?
Ми можемо розглядати різні варіанти, але тут я хочу зробити невеличку ремарку, тому що коли ми кажемо, що в них більш ніж 800 ракет, то ми кажемо про різну номенклатуру. Я нагадаю, що в минулому році превалюючу роль, головну роль в ударах по нашій енергетичній інфраструктурі виконували КРМБ «Калібр» та Х-101-555. В першу чергу саме Х-101-555. На сьогодні росіяни серед цих 800 ракет мають компоненту калібрів та Х-101-555. Це приблизно десь 320-350, ось в такій пропорції. Все інше – це «Іскандери», це Х-22-32, це «Кинжали», які не настільки масово використовуються під час ударів по енергетичній інфраструктурі. Але є інший нюанс. Не масово, але більшість областей не має повноцінної можливості їх перехоплювати. Найбільш захищений від усієї номенклатури російського ракетного озброєння на сьогодні – це Київ та Київська область. Отже, щодо ударів, вони будуть, як на мене, цього року більше використовувати саме шахед 131-136. Він буде відігравати роль основну для прориву протиповітряної оборони та виснаження протиповітряної оборони. Якщо шахеди не будуть виконувати повноцінно свою бойову задачу, їх будуть підкріплювати вже крилатими ракетами авіаційного або морського базування.
Зрозуміло.
Тому буде ось така комбінація. Але найгірша комбінація, коли вони взагалі будуть використовувати одночасно як шахеди, так і крилаті ракети, а також ракети іншого типу. Наприклад, вони їх будуть підсилювати балістичними ударами, аеробалістичними ударами, тобто «Іскандер-М», «Іскандер-К», Х-22. І якщо ми говоримо безпосередньо про південь, Херсонська, Миколаївська, Одеська область, то це загроза ударів П-800 «Онікс». Отже, в такому випадку вони дійсно можуть це комбінувати.
Угу.
І в липні цього року ми вже бачили, як по Одесі та Одеській області, по портовій інфраструктурі Чорноморській безпосередньо наносили удари такі комбіновані такою кількістю різноманітних ракетних засобів.
Угу. Тобто комбіновані удари. Пане Олександре, дякуємо вам за цей огляд.
Спасибі.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, щойно з нами був.